Третьої світової не буде. Китай і США домовилися. Країни провели довгоочікувані перемовини. Чи йшлося на них про Україну? Дізнайтесь за мить. Ви на "Фабриці новин". Мене звати Юрій Бібік. Не забудьте, друзі, підписатися на наш канал і поставити лайк цьому відео. Отже, відверто та конструктивно. Держсекретар США Ентоні Блінкен провів перемовини з лідером Китаю Сі Цзіньпінем. Зустріч минула в Пекіні. Вона підсумувала дводенний візит Блінкена. Їй передували зустрічі держсекретаря з міністром закордонних справ КНР Цинь Ганом і очільником китайської дипломатії Ван І. Перший заявив, що до візиту Блінкена відносини між державами були, цитую далі, на найнижчій позначці з моменту встановлення дипломатичного діалогу. Кінець цитати. Цю тезу повторив і Ван І. Не перший рік між США та Китаєм триває торгова війна, а останнім часом заговорили й про можливу третю світову. Тож, чи вдалося сторонам домовитись? Схоже, що початок нормалізації відносин покладено. Блінкен і Сі Цзіньпін після 30-хвилинної зустрічі розповіли про прогрес. Китайський лідер сподівається на подальші міцні відносини зі Сполученими Штатами, але за умови, що Вашингтон не лізтиме у їх внутрішні справи. Ймовірно, тут йдеться про політичний режим Сі Цзіньпіня, порушення прав людини і ситуацію з Тайванем. До речі, Блінкен заявив, що підтримує політику одного Китаю і не визнає незалежність Тайваню. Водночас США не прагнуть і нової холодної війни. Обмінявшись червоними лініями, сторони розійшлися. А чи говорили про Україну? Схоже, що так. Деякими деталями поділився Ентоні Блінкен, і насамперед він отримав гарантії від Китаю, що той не надає і не буде постачати летальну зброю Росії. За словами держсекретаря США, поки що вони не бачили доказів, що Пекін дійсно допомагає Путіну вбивати українців. Але є нюанс, як то кажуть. Зацитуємо слова Блінкена. Однак нас непокоїть, що китайські компанії, можливо, надають технології, які Росія може застосовувати для просування вторгнення до України, і ми просили китайський уряд дуже пильно до цього поставитись. Кінець цитати. Ймовірно, йдеться у тому числі про масові постачання російським військовим китайських безпілотників. Раніше про це повідомив український військовий з позивним «Мадяр». За його словами, китайські компанії передають окупантам десятки тисяч FPV-дронів, які ті використовують на фронті. Їх, до речі, застосовують і підрозділи Збройних сил України. Окрім цього, за даними західних ЗМІ, Китай ще нібито допомагає Ірану деталями, щоб той швидше міг передавати до Російської Федерації шахеди. Окрім цього, Ентоні Блінкен відзначив роль Китаю в бажанні досягти миру. Як ми знаємо, Пекін намагається перебрати на себе роль головного миротворця у війні Російської Федерації проти України. Для цього навіть відправляв свого спецпредставника Лі Хуея до Києва та Москви. Також США подякували Китаю за участь у Чорноморській зерновій ініціативі, яка розблоковує поставки українського зерна через Чорне море.
Але повернімося до можливої допомоги Росії зброєю з боку Китаю. Чи потрібно це Пекіну? Високопоставлений полковник армії КНР припускає, що ні. В коментарі Wall Street Journal Джоу Бо зазначив, що Росія для Китаю більше не військовий авторитет, адже Україна продемонструвала слабкість армії Федерації, яка зазнала повного краху. Видання пише, що за останні 10 років Кремль вклав у своє військо 20 трильйонів рублів. Але у підсумку російська армія виявилася слабшою, аніж очікував Пекін. Більше того, Wall Street Journal підкреслює, що Китай хоче використати невдалий досвід Росії в Україні у подальшій анексії Тайваню. Мовляв, у разі нападу на острівну державу Пекін залучить більше військ, ракет і дронів, аніж це зробив Путін під час вторгнення до України. Давайте додамо цитату. Китай врахує цей факт і завдасть більш шокуючий удар, задіявши сили більшого масштабу. При цьому не виключається, що Пекін вдасться до ядерних загроз. Кінець цитати. Друзі, на вашу думку, чи розраховує Китай на Росію як на союзника у протистоянні зі США? І чи буде підживлювати її зброєю, аби Путін не зазнав остаточної поразки в Україні? Напишіть відповіді в коментарях. На цьому у мене все. Ще побачимось.